Друзі, друга частина відеоогляду принад на хижака. В минулому відео ми зупинилися на цикадах. Нагадую, що цикади вони діляться на дві моделі. Мається на увазі ті, які є в мене в наявності. Це на даний момент цикади від Jaxon. Є дві моделі. Модель Switchblade, так, і моделька Vibro. Оце моделька Vibro, це більш бюджетніший варіант. Це в нас іде Switchblade. Switchblade, як бачите, така більш вона тонкіша, більш якісніше зроблено, в принципі. Дуже гарно також працює. Є в наявності ось такі цікаві кольори. Ось, дивіться, такий варіант є. Такий варіант цікавий. Це більшенька, меншенька по вагам. Це 17 грамів у нас є. У нас є 4 грамчики маленька на ультралайт навіть підійде. Це у нас 8 грамів. Ну, точніше 9, там плюс гачки. Двійник, трійник. Так, тепер до оберталок. Обертаючі блешні, вертушечки. Є такі на два ліпісточки. Ось дуже класний колір, Mad Tiger, популярний. Також різні ваги. На 6 грамів є в наявності. Є варіант трієчка у нас іде на 8 грамів по класифікації Jaxon. Такі варіанти цікаві йдуть на два лепесточки. Ось є класичні варіанти. Окуньок, щучка, дуже гарно все працює на дані вертушки. Це вже у нас лінійка йде більш дорожчого сегменту. Ось це у нас така із двох частин йде вертушечка Джексоновська. Тут іде імітація під малька. Така ось головка іде верховодки чи білої риби. І такий ось серебристенький ліпісточок. Так, це в нас ідуть уже варіанти з бородками, із лепесточком лонг такого типу. Ось, це в нас вже меншенькі пішли, під окуня, дрібнесенькі. Це в нас іде На 3 грама одиничка. Є в наявності в таких ось трьох кольорах. Три кольори у нас лишилось. Ну і перейдемо до flagman амбасадора по оберталочкам. Це в нас блешні mepp`s. Mad Tiger, трійка, мідь п'ятірочка є в наявності. Є така Black Fury, серебристий ліпісточок із помаранчевими крапочками. Є ось чорний лепесток із помаранчевими крапками. Є ось із салатовими. Такі варіанти є в наявності. Рожево, флюо, Аглія флюо. Трієчка 6,5 грамів вага її складає. Такі в нас є декори. Серебристий лепесточок іде і чорні п'ятна. Дуже-дуже гарно все працює по щуці, по окуню, по щуці. Є варіанти такі long Rainbow. Імітація луски. Ось зразу така наклеєчка тут йде цікава. Імітація луски якоїсь біленької риби, верховодки чи уклеї, щось таке. Ось є двієчки, це вже у нас по окуню пішла тема. Ось mepp`s XD Platinum ось є в такому кольорі. Ось це у нас вже варіант золото з мушкою. Класні, одиничка, дуже уловисті робочі блешні. Ну, словом сказати, все саме цікаве, все саме робоче є. Двієчка золото, двічка у нас ось є серебро, мідь двієчка, це вже у нас серебро п'ятірка. П'ятірка у нас складає 13 грамів вага. Іде п'ятірки, ось дуже цікаві модельки. Аглія є брід. Це в нас двієчка така чартріс салатова із такою кулькою пластмасовою на трійничку, яка є точкою атаки. Є ось помаранчева, також цікава. Є така ось рожева двічка. Це все, в принципі, в основному, ну, окунь, щучка. Трічка у нас є ось така помаранчева. Флюо, це флюоресцентні аглія. Це двійка така сама, це в нас одиничка, одиничка 3,5 грама. Трієчка салатова кислота, двієчка, одиничка є.
Четвірочка Аглія є брід, ну це вже більший розмір. 9 грамів вага її складає. І трієчка червоненька. Це рожева, а це червоненька у нас іде. Так, флюо Аглія біленька одиничка, біленька двієчка є. Така сама є біленька і трієчка в наявності. Червоненька двієчка, Матайгер. Один із популярних кольорів двієчка. Це в нас Фурія. Фурія. Мепс Аглія Фурія. Одиничка, двієчка. Трієчка також є. Є в наявності четвірка, така вже на серйозну рибу. Так, і в нас Мепс Комет. Комети такі цікаві. Все з крапочками це трієчки, двічки також є в наявності, золотиста червоні краплі, золотиста голубенькі краплі. Це в нас серебриста йде, золото, червоні краплі, двієчка з мушкою є, серебро класика. Це в нас одиничка йде із мушкою серебро класика. Ну, далі йдуть уже такі четвірки, комети. Ось дуже класний колір робочий. Так, і Люсокс. Ось така в блістері цікава мепсовська вертушка. Теж така двоскладна, як і я показував ось буквально по Джексону. Буквально там 5 хвилин по тому. Джексоновська така сама, тільки це вже мепсик у нас іде. Так, воблери пішли далі в нас. Воблери flagman, воблери flagman 90 є, 110, Страйк Прошки, Гільдер моделька 105 і моделька srike pro Інквізитор. Інквізитор це в нас SF йде до пів метра занурення і повільне спливання вверх. Ось поводочки, це все зрозуміло. Тейлспінери jackall. Це в нас Японія. Ціна не бюджетна, ну і якість. Само собою, дуже класна. Так, це в нас тейлспінери SpinMat, це в нас на окунька, в основному на двійничках таких цікавих. Це польська компанія. Так, ми з вами ще пропустили кренки. Це попери маленькі.
На окунька, щучку. Так, це в нас уже кренки пішли, чабіки. Це копія під jackall Чабік. Копія дуже така класна. Ну і ціна демократична. Так що рекомендуємо. Це в нас Джексон лишок уже з сезону. Джексони Хорни в таких кольорах. Це в нас карасик лишився 6 грамів. Один. Це в нас вже карасики більшенькі. Це у нас 13 грамів іде карасик. Ось це у нас ідуть вже такі, можна сказати, і на тролінг можна використовувати. Ось величенький такий хорн на 14 грамів. Глибина занурення 0,8-2 метра. Це у нас поппер. Так, силікон gambler. Також там лишки по gambler. Relax Bass 2,5 дюйма. Дуже класний силікон. Це є резина, це не їстівний силікон. Mann`s також лишок. Там ще є Релакс копито в такому кольорі. Ось лишилось так. І є ще оберталочки savagegear. Трієчка ось, класний колір. Все прикольні. Це у нас двієчки в таких кольорах є в наявності. Так, ну тепер розкажу, покажу. Larva у нас тут є, так, Фанатік. Ну, давайте спочатку грушки профмонтаж. Ось у нас такі є цікаві грушки, різні ваги, і дрібненькі, там і де і мідь, і такі біленькі білого кольору, і мідні є в наявності, різна іде вагова категорія, різні кольори. Ось дуже класний тигровий колір. Мандули також, якось без них ніяк. Мікро 2,4 мандули, 2,2 ось в таких цікавих кольорах. Ось теж є з чого вибрати. Це у нас грушки Україна, ось з кольором нашого державного прапора. Ось така Ukraine, Україна, цікавий колір. Світяться в ультрафіолеті, до речі, флюоресцентні. Це в нас мандули вже йдуть класик. Класик 4 дюйми. Рачки такі є, ось. Дуже прикольний колір робочий. Це в нас вже хапуги пішли. Мандула хапуга.
Ось це у нас поролонові рибки профмонтаж. Також прикольна річ, дуже робоча принада. Це вже такі йдуть 5-дюймові мандули. Тут, в принципі, не сильно багато кольорів, бо більш популярніші там 3,2 дюйми, 4 класичний варіант. Ну і як же ж без нашого фанатіка? Larva, larva, larva. Larva звичайна є, larva люкс із активним хвостиком таким твістерним. Двієчка є, 2,5 розмір. Отакі, шановні глядачі, кольори. 0,27 машинне масло. Такий є салатовенький колір, цікавий, є біленький перламутровий, це larva люкс. В принципі, вибрати є чого. 009 цікавий, такий карамельний, 121 це у нас ультрафіолет. Теж дуже цікавий, це 004 робочий класний колір, йде в нас larva люкс. Так, це ось такий колір, це 007, 008 фіолетовий, там світло-фіолетовий, темно-фіолетовий, там вони практично однакові, але відтінки різні. 024 вже у нас larva X. Ну, у мене там її не дуже багато є, але тим паче. Ось в такому кольорі. Вже у нас 3 дюйми пішли варіанти. Ось 002 є. Там іще 004 є. Larva X також тут 3 дюйми. Це у нас такі варіанти. Гіпноз, там, здається, тільки в двох кольорах лишився. 004 і 027 боксери. Твістерки пішли такі теж щука, окунь. 2 дюйми є в наявності, 3 дюйми 004 колір. 007, 008, 022. Так, це в нас булава маленька така з твістерним хвостиком. Також прикольна приманочка. Чесно кажучи, на неї ні разу ще не ловив, але ну, там у Петраша на каналі дяді Юри багато відео є. Ну, це його товари, так і має бути. Боксери трійка, машинне масло, карамелька 009, 006 такий темний колір, 003. Це у нас двієчки ще боксери є. Класік. Такий вже віброхвостик цікавий, з п'яткою широкою. Такі кольори. Ну, в принципі, по кольорам все там плюс-мінус однакове. Повторки. Не буду 10 разів одне і те саме казати. Це в нас Леді Бандіт в такому 004 кольорі. Це в нас уже бандити 2,9 дюйми. Також дуже уловисті дешеві приманки силіконові від торгової марки Fanatik. Що ж, дуже дякую, друзі, за перегляд. Всім вдалого дня. Слава Україні!